Всім вітання! Сьогодні хочу зняти відео про посів кукурудзи на розсаду. Минулого року я такий собі експеримент провела, бо ніколи такого ще не робила. Посіяла вперше кукурудзу на розсаду, потім вже підросшу розсаду висаджувала в відкритий ґрунт, і мені дуже сподобався результат, тому що в середині липня ми вже варили свою кукурудзу, гарні великі качани, їли, хоча на ринку теж тільки-тільки починали продавати, вона ще була досить дорога, а ми вже мали свою. Минулого року я сіяла кукурудзу 31 березня, 5 травня висаджувала в ґрунт, але ось мені здається, що можна було трішечки раніше, судячи по тому вигляду розсади, який був на той момент, можна було трішки раніше посіяти. Тим паче, що цього року нібито у нас рання весна прийшла і обіцяють все ж таки, що вона такою буде продовжувати. Тому я повторюю свій експеримент, ну це вже не експеримент, а повторюю ось такий вдалий досвід і хочу поділитися з вами, можливо, комусь стане нагоді такий спосіб вирощування. Минулого року, ось я назвала вже дати, коли я це робила через розсаду, і так само я в кінці квітня висаджувала насіння у відкритий ґрунт прямим посівом. Таким чином я мала такий собі, знаєте, подовжений період збору врожаю. Тобто я мала ранній врожай, і потім, коли вже закінчила плодоносити ця кукурузка, в мене почалося плодоношення кукурудзи, яке я посіяла у відкритий ґрунт. Цього року знову ж так роблю. Ще покажу, що я цього року буду садити, які сорти. Strong Star, минулого року я його вирощувала, дуже смачна кукурудза, дуже сподобалась, тому я її повторюю. Ракель, Камберленд і Добриня – це сорти, про які дуже багато чула гарних відгуків, тому я їх обрала для вирощування. І ще обрала такий золотий бантан. Це все, як бачите, це все гібриди, F1, це сорт. Знову буде цікаво порівняти. Ось у мене є по два пакетика, я їх так буду ділити. По одному пакетику буду сіяти через розсаду і по одному пакетику залишу через прямий посів вирощувати на пізніший врожай. Як я це роблю? Ось такий у мене є, ось така у мене є касетка з невеликим, бачите, невеличкими ячеєчки. Я набила покупним ґрунтом. <coughs> Перепрошую. Зараз я теплою водичкою гарно взмочу, розкладу сюди кукурудзку, знову трішки притрушу ґрунтом, знову трішки взмочу, накрию це обов'язково плівкою і поставлю в тепле місце.
Насінники наші порозкладали, трішечки заглиблюємо, але буквально там сантиметр-два. При потребі трішечки зверху ще ґрунтом присипемо. Трішечки знову проліємо, якщо будемо ґрунтом присипати. І відправляємо, накриваємо плівочкою обов'язково, відправляємо в тепле місце до появи сходів. Як тільки наші сходи з'явилися, ну це така, в принципі, стандартна схема для практично будь-якої розсади. Тепле місце і плівка, тобто такі тепличні умови, поки не з'являться сходи. Як тільки сходи з'явилися, одразу обов'язково не прогавте цей момент, заглядайте. Потім знімаємо плівочку і трішки прохолоднішу температуру ставимо. Я лишаю зараз ці свої посіви на дачі. Відповідно, в мене дуже теплої тут не буде можливості температуру тримати, бо ми тут не живемо на постійній основі. Температура буде градусів 18. Це трошечки холоднувато, як для появи сходів, але варіантів немає. Я сподіваюся, що буде все добре. Обов'язково ось так трішечки притрамбуємо. Будь-що, щоб ви не сіяли. Ну, як, звісно, що не йдеться зараз про петунію, про такі дуже дрібнесенькі посіви, насіннячко. Але я маю на увазі овочі, коли ми сіємо перчики, помідорчики, тобто ось будь-що, ми обов'язково, коли поклали насінинку, зверху шар ґрунту, його трішечки притрамбовуємо. Це для того, щоб насінинка наша, коли буде сходити, щоб вона, як то кажуть, не була космонавтом, тобто не сходила разом з насіниною, ось цією самою, не тримала на рослинці насінинку, щоб вона мала можливість її скинути. Для цього потрібно притрамбувати ґрунт. Тоді, коли вона буде долати, скажімо так, ось цю перешкоду, та насінинка, якраз ядро, воно залишиться в ґрунті і виросте у нас, вилізе, вірніше, рослинка уже без своєї насінини. Тому отак, звісно, без фанатизму, але трішки притрамбовуємо сам ґрунт. Ось частинка посівів вже готова. Я не буду займати вас час і показувати, як я то робитиму далі. Все робиться стандартно. Я буду ще одну таку ж саму касету сіяти кукурудзи, бо хочу трішки більше цього року насіяти. У нас вона дуже гарно користується попитом в сезон, діти дуже люблять, та і ми, дорослі, теж любимо. А то от у мене на задньому плані чорнобривці, які я сьогодні посіяла. Вчора я сіяла помідорки на розсаду. А якщо є якісь питання, щось я не сказала, щось цікавить, питайте в коментарях, я обов'язково відповім. Хай все буде добре, хай у вас все родить.